Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. Вогонь допомагає людині у побуті та роботі. Люди давно навчились добувати вогонь. Він грів їх, допомагав в приготуванні їжі та захищав від хижих тварин. Минуло багато часу, і люди знайшли інше застосування вогню. При обережному користуванні вогонь стає другом для людини. А якщо ж бути необережним, то вогонь може стати ворогом. Слід завжди пам'ятати, що грати з вогнем небезпечно. З друга вогонь легко може перетворитися на ворога та нашкодити іншим. Маленький вогник може викликати лісову пожежу і нашкодити тваринам, рослинам та квітам. Дим може викликати задуху як у людини, так і у тварини. Також слід завжди пам'ятати правила користування вогнем. Не можна підходити близько до вогня, щоб не опіктися. Не грай сірниками. Не можна встромляти в розетку різні речі, щоб не викликати пожежу. Дітям не можна самостійно, без дорослих, розпалювати багаття у лісах, на майданчиках та у квартирі. Також дітям не можна самостійно користуватися електроприладами та плитою. Якщо ти побачив пожежу, то слід терміново повідомити дорослим та подзвонити до пожежної частини. До пожежної частини можна подзвонити за номером сто один. Звідти швидко прибудуть пожежники та затушать вогонь. Діти, пам'ятайте, що вогонь може бути як другом, так і ворогом, тому треба бути з ним дуже обережним.